Коли вибори проводяться в умовах війни або, або в умовах після завершення війни, або в умовах серйозних ризиків терористичних актів. І е, саме в цих державах масштаби охорони дільничних комісій є значно більшими, аніж в Україні, коли просто формально кілька представників правоохоронних органів і кілька представників громадських структур проводять охорону виборчих дільниць. Я думаю, що є слушним у цьому плані звернутися до російського прикладу організації виборів в Чеченській Республіці Ічкерія, чи тепер просто в Чечні, у дві тисячі сьомому році. Тоді для того, щоб забезпечити гарантії для унеможливлення терористичних актів, було проведено справді, були проведені справді безпрецедентні заходи щодо дотримання безпеки. І на території однієї дільниці чергувало в районі сорока шести представників правоохоронних органів. Знову ж таки, наголошую, два в Україні і сорок шість в Чечні. Я не хочу порівнювати по ризиках терактів і так далі, не хочу нагнітати паніку, але мається на увазі, що Міністерство внутрішніх справ має переглянути кількість правоохоронців в бік збільшення. По-перше, в регіонах прикордонних із АТО, в областях прикордонних із АТО і, що важливо, на найбільш проблемних виборчих дільницях.